Відносно зустрічі нашого президента Володимира Зеленського і Папи Римського Лева чотирнадцятого дев'ятого липня в Ватикані. Як на мене, зустріч знакова, тому що вона пройшла доволі позитивно, наскільки мені відомо, і потрібно зафіксувати той факт, що теперішній папа, він дуже лояльно відноситься до України. Чому це для нас так знаково? Діло в тому, що католицький світ – це в першу чергу економічно розвинуті європейські країни. І це, якщо не помиляюся, десь приблизно мільярд населення світу є католиками. А для католиків папа – це намісник Бога на землі, це авторитет номер один. І його слово не просто значиме, до його слова віруючі католики прислухаються, і це для них як дороговказ. Відповідно, якщо папа римський підтримує Україну, то настрої католиків повертаються до України. Чому ця зустріч, як на мене, дуже знакова, тому що вона буде налаштовувати, я б сказав би, таке лояльне, позитивне відношення католицьких віруючих до України. І, відповідно, за таким лояльним відношенням можна сподіватися, ну, на більшу допомогу зі сторони країн, де католики мають певну, певний вплив на політичну ситуацію. Шановні друзі, прошу підписуватись на мій канал. І буду вдячний, звичайно, за ваші коментарі, запитання, для того, щоб мати більше розуміння відносно тих тем, які потрібно висвітлювати. Дякую.